Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 309 задача. Її створив Ерколе дель Ріо. Це італійський юрист, який в 1750 році опублікував шахову книгу. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. У нас туровий ендшпіль. Чорному пішакові залишився один хід до ферзя. Взагалі біла тура розташована добре, за чорним пішаком. Але погано розташований білий король. Чорні загрожують оголосити шах і провести пішака у ферзі. Тобто варіант, наприклад, король F3, тура F1. Король десь грає, чорні провели ферзя. І чорні тут виграють. Повернемось на початок. Що робити білим з таким королем? Могла би бути нічия, якби білий король був близько розташований до поля перетворення. Або на полях G2, H2. На інших полях по вертикалі, по другій горизонталі король програє. Тобто варіант, наприклад, король Е3, довільний хід, король D2. Тому що в чорних є хід тура H1. Чорні загрожують провести ферзя. І якщо біла тура б'є, тоді тура H2, лінійний удар, чорні виграють. Повернемось на початок. Правильний перший хід король G5. Чорні оголошують шах, і тепер хід король H6. Чорні провели ферзя. Хід білих, знайдіть тут нічию. Нічию робить веселий хід тура А8. Чорні б'ють туру і буде пат. Повернемось на хід назад. Чорні не зобов'язані бити туру, в них є ще один хід, закритий з турою. Ну, білі тоді поб'ють ферзя, в білих на пішака більше, білі тут не програють. Взагалі при правильній грі тут буде нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід король G5. Король йде на 6, де він може сховатися так, що йому буде пат. Чорні проводять ферзя. І далі жертва тури тура А8. Чорні б'ють туру і буде пат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!